В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні, слухаючи ось цю притчу, цю історію, можемо її сприйняти на рівні казки. Одна історія. Скільки ми чуємо подібних історій про позагробне життя, про те, що відбувається десь там. І так воно і потім станеться в нашому житті. Послухали, цікаво, там такий цікавий розвиток подій, який стався в цій історії. Або можемо цю притчу сприйняти як запрошення Ісуса війти в таїнство того, що може статися з нами після завершення нашого земського шляху. Щоб ми не мучили себе запитаннями, що ж там є, що ж там буде. Щоб ми не втішали себе там різними фантазіями, вигадками. Натомість почули в цій притчі такі натяки, що ми будемо мати продовження після того, як наші очі закриються, після того, як наші уста закриються і серце зупиниться, і тоді ми будемо мати продовження, але буде продовження різне. Ми почули сьогоднішньої історії двох людей, що до одного прийшли ангели і взяли його, і віднесли його до місця Божої слави, де перебувають святі. А інший? А інший просто був похований. Ось і все. Де ж ми будемо? Який буде наш кінець? Не випадково хтось боїться смерті, бо знає, що він просто буде похований. Тому що все його життя зводиться тільки до того, щоб після нього був кінець, щоб не було жодного продовження. Натомість є ті, які скеровують свій погляд до неба І коли прийде ось цей момент, тоді для нього буде цей момент зустрічі. Зустрічі з тими ангелами, які його надихали в часі цілого життя і підтримували його, яким довірявся, з яким зв'язав своє життя, щоб потім після смерті ці ангели понесуть у місце, де буде вічне життя. Це буде зустріч з святими, до яких скеровував свій погляд, свої мрії і хотів бути як вони, наслідуючи їх. Це буде місце зустрічі із Богом, якому ти довірив своє життя. Не випадково ми знаємо в цій історії імена тільки тих, які є в небі. Бо і давня традиція церковна говорить про те, що наші імена будуть записані на небі. Ім'я Лазар, Авраам звучать в цій притчі. І вражає, що ім'я Лазар – це той, який довірився Богові, той, який уповає на Бога, а Бог опікується ним. Тут відкривається нам справді ця історія цих двох людей, яка може бути також і прообразом нашої історії. І вже нам вирішувати, яку історію ми хочемо повторити в своєму житті, а якої маємо остерігатися. Хтось каже, що життя людини є написано, прописано, і ти нічого не можеш змінити. Виявляється, що можеш змінити. Тільки щоб не було пізно. Пізно. Інколи буває пізно. І тоді ти стаєш перед фактом, що ти вже нічого не можеш змінити, ти там стараєшся. Стараєшся згадати про то, згадаєшся згадати про інше. Але зустрічаєшся перед фактом, що вже пізно. І щоб не було пізно, треба від самого початку життя готуватися до зустрічі. Коли готувався до цієї проповіді, Бог дав мені можливість побачити, як батьки бавляться своїми дітьми. І одна забавка мені пригадала те, як я, коли був маленький, і зі мною батьки бавилися. Та так дуже сильно не пам'ятаю, але так відчуваю, що так було.
Бо ця ігра, вона, так розумію, передається з покоління в покоління. І якщо хочете, то зараз можемо разом погратися трошки, щоб ми пригадали також і наше дитинство, пригадали, як ви, мабуть, вже своїми внуками чи дітьми це робили. І ця дуже глибока гра. І вона дуже надзвичайно проста, ви можете її бавитися всюди. Там не треба телефонів, особливих там приставок до нього. Треба мати всього-навсього ручки. Якщо маєте дезінфіковані, то можете без страху підняти їх. І треба мати очка. Так, все дуже просто. Дивіться, гра полягає в чому? Що коли ви дивитеся, ви бачите і кажете «є», а потім ви закриваєте очки і кажете «нема». Ось це і проста гра, яку ми бавимося з нашими дітьками постійно, так? Ми кажемо, дивися, є, і потім раз, і нема. Чого нема? Тому що ми не бачимо. Дивіться, і ми таку гру вчили наших дітей, і ця дитина несміливо так підняла свої ручки, взяла так, приклала до очей і дійсно не бачить мами. І каже, нема мами. Потім відкриває очка і каже, є мама, так? Дивіться, яка гарна гра. Дуже проста і дуже глибока, тому що ми від неї, я так зрозумів, багато чого навчилися, і потім, коли ми виросли, ми зрозуміли, що не обов'язково ручки використовувати в цій грі, можна що зробити тільки? Закрити очі і бавитися в цю гру, і бах, нема. А потім ми дійшли до більш професійного рівня цієї гри, і ми могли мати відкриті очі і робити вигляд, що ми не бачимо. Вау! Я думаю, що кожен пережив цю гру по-дорослому тоді, коли йшов по вулиці, а назустріч йшла йому людина. Таке враження, ніби або нас не бачили, або ми. Ну, так нам вийшло, що ми не побачили. Ну, я вже не кажу про те, що ми навчилися цього бавитися і в храмі, і нам подобалися ікони дуже сильно, що ми не бачили ближніх наших. Ну і хтось серйозно так перейнявся цією грою, що навіть в себе вдома, в сім'ї, на якийсь час йому засліпило, і він міг не бачити. Вау! Ми, виявляється, вміємо вчитися ігри такі цікаві і удосконалювати їх до такої степені, що нам можуть сказати, тобі що, засліпило? Ти що, вже не бачиш мене, та? Ти вже не хочеш мене бачити?
І це могли сказати нам наші батьки, наші друзі. Інколи і ми казали, таке враження, що мені засліпило. Таке враження, що я перебуваю в якомусь такому своєму світі. Згадав вам про цю гру через те, що я, коли читав цю притчу, я зустрівся з тим фактом, що цей багатий, він не побачив Лазаря. І це не те, що той був за кілометр від його хати сидів. І треба було там прижмурюватися, придивлятися. А він сидів на порозі. Це бо він ціле життя не виходив з тої хати і не стикався з тим порогом. Або він дуже гарно грався в цю гру. Проходячи, не бачив, не звертав уваги. Вау! Значить, можна жити і не бачити. Або бачити тільки те, що ти хочеш бачити. Зробити такий світ дуже такий закритий, вузький такий для себе. Бачити там тільки тих людей, з якими ти, наприклад, забавляєшся. І все. А от тих людей, які тобі приносять незручності, ну, нащо собі псувати настрій? Нащо собі псувати життя? Не для чого? Це не є мій рівень, не є для мене. І ось так ми виростаємо, і наш світ стає дуже вузьким. Дуже вузьким, тому що ми тоді потім ставимо рамки, що ми маємо бачити, на що ми маємо звертати увагу, що ми маємо і кого ми маємо слухати. І тоді наш світ стає більш вужчим, вужчим, вужчим. Хтось з старших людей так просто і сказав, це правда, що коли ти стаєш чим старший, тим в тебе менше друзів. Не через те, що вони відходять в вічність, через те, що ти відходиш від інших, які ще живуть. І твій світ стає дуже вузьким тоді. Ти себе обмежуєш дуже сильно, бо ти кліпнеш. І чим раз тим більше виходить. Як ми маємо мріяти про небо, якщо ми скеровуємо свій погляд на то місце, яке є закрите? Бо небо – це є простір, це є відкритість. Ад – це те, що є закрите.
Там, де є темно, там, де є пекольно, там, де тебе мучить, там, де ти страждаєш. І саме гірше, що саме в таких ситуаціях, коли ти торкаєшся страждань, що тобі відкриваються очі. Тоді ти розумієш, що ти в місці, в якому ти не можеш вийти. І тоді ти починаєш прозрівати і бачити тих, кого ти раніше уникав поглядом. Ти навіть звертаєш свої благання, свої прохання до тих людей. І розумієш, що це тобі коштує, бо переступити свою гордовитість, переступити свою закритість не є так просто. Дорогі в Христі, коли ми відчуваємо себе засліпленими з різних причин, заздрості, гордості, гніву, обіди, наш світ стає дуже таким вузьким. Ми стаємо дуже такими закритими в собі. І це означає, що ми скеровуємо своє життя лише до того моменту, щоб нас просто поховали і не говорили погано про нас нічого. І не згадували. Натомість той, хто хоче піти шляхом Лазаря, він готує собі небо, будучи тут на землі. І той шлях Лазаря – це є той шлях, коли ти маєш відкриті очі і бачиш і бідних, і багатих. Це є той шлях, коли ти дійсно уповаєш на Бога і відчуваєш Божу присутність в своєму житті. З цієї притчі може скластися враження, що тільки бідні потрапляють в небо. Думав над цим також. І скажу, що я не переконаний в тому, що всі бідні потраплять до неба. Тому що я бачу бідних, які явно не нагадують того Лазаря. Я бачу їх озлоблених, бачу їх заздрісних, бачу їх такими, які є закриті і засліплені, виявляється, навіть такі є. Не знаю, чи ви таких бачили. Зверніть увагу, цей Лазар у своїй смиренності чекав утішення. Він дивився на той стіл того багача і давав йому шанс, що ти можеш скористатися з мене і заслужити собі на небо, коли ти поділишся із своїм багатством. Навіть мені вистачає тих крихт. І ти вже будеш мати того, хто за тебе заступиться, хто тебе запросить в то місце, яке Господь мені приготував. У своїй смиренності він прийняв допомогу не від людей, бо той був засліплений. Ви звернули увагу, від кого він прийняв допомогу? Так, від тих песиків, які прийшли і лизали його рани. Ну, це не було там, хто зна що. Але він прийняв допомогу від тих песиків, які лизали йому рани. Скільки є тих людей, які не приймають подачок. Скільки раз ми могли відкинути допомогу інших людей і не повірити в Боже провидіння, що це Господь послав тих людей, які хотіли нам виявити доброту, милість. А ми, будучи такими бідняками, ми могли проявити свою закритість і засліпленість і далі продовжувати нарікати і заздрісно дивитися в сторони, бо ми хотіли чогось більшого. Не всі бідні потраплять до неба. Бо вони наповнюють себе багатством злості, озлобленості, гордовитості, заздрості, нарікання, гріховного багатства. І тоді як вони можуть бути в небі, якщо вони вже тут на землі приготували свій шлях до пекла, і їм не буде дано назву, імення той, що уповає на Бога. Як важливо повторити той шлях Лазаря, щоб, будучи вірний малому, ти отримаєш більше. Як важливо повторити цей шлях Лазаря, який справді отримав то, що йому не вистачало тут на землі. Дорогі в Христі, Якщо хтось сприймає цю притчу як казку, ну, це його вибір. Але якщо є ті, які, слухаючи цю розповідь, скерують свій погляд до неба, і ваше ім'я теж буде на небі озвучено.